Проект закону номер 10378 зареєстровано у Верховній Раді і нарешті став доступний його текст. Залишу вам посилання в коментарях під цим відео. Змін дуже багато і стосуються вони наступного. Національній поліції України надаються повноваження щодо участі у заходах мобілізації. Встановлюється обмеження прав громадян, які ухиляються від взяття на військовий облік та проходження військової служби. Базова загальновійськова підготовка для всіх громадян віком від 18 до 25 років запроваджується у всіх навчальних закладах. Звільнення в запас всіх військовослужбовців строкової служби. Виключення висновку про обмежену придатність. Тепер такого не планують. Або придатні, або ні. Також встановлюється необхідність мати при собі військово-обліковий документ разом із документом, який посвідчує особу. Призовний вік також змінено буде з 27 на 25 років. Також встановлюється, що права на відсрочку від призову не мають державні службовці, працівники Бюро економічної безпеки, виконавчої служби та прокуратури. Багато змін щодо підстав звільнення з військової служби. Будемо розбирати окремо, тому що дуже багато. Також прописали, що право на відсрочку мають здобувачі освіти, яка є рівнем вища за попередню і по одній спеціальності. Загалом цим законопроєктом передбачено внесення зміни не до одного чи двох законів, а до, дивіться, Кодексу законів про працю, Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, про місцеве самоврядування в Україні, про місцеві державні адміністрації, про правовий режим надзвичайного стану, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, про військово-цивільні адміністрації, про правовий режим воєнного стану, вже казала, про державну службу, про прокуратуру, про національну поліцію. Посилання на текст залишаю. Ще це не прийнято. Повторюю, це ще законопроєкт, в якому фінальному вигляді ми будемо його мати, ми ще не знаємо, тому що буде обговорення в комітетах, і правки, і голосування. Подивимось. Але зміни нас чекають досить суттєві.